Працівниками Тернопільського міського відділу міліції затримана група неповнолітніх у кількості 6 чоловік, які за останні 2 місяці на території міста Тернополя скоїли 5 незаконних заволодінь автотранспортом. Як правило, це автомобілі вітчизняного виробництва. Ну, як правило, це в нічну пору доби вони дивилися за автомобілем, який легко відчинити, в якому немає сигналізації, не охороняється десь. Відкривали двері, зламували замки запалювання, заводили. І, відповідно, в подальшому автомобіль переганявся в один із закинутих в гаражів в гаражному кооперативі на території міста Тернополя. Вони розбирали автомобіль, відповідно, на автозапчастини, і автозапчастини продавали там водіям таксі, на ринку. Ну, за останні 2 місяці вони скоїли, відповідно, дані незаконні заволодіння. Гроші, які були отримані, які вони здавали за автозапчастини, ділили порівну між собою, домовлялися і вибирали автомобіль, який в подальшому мали уганяти. Ну, характерно то, що наймолодшому з даної групи осіб навчається в 7 класі однієї з шкіл міста Тернополя. Найстаршому в них 19 років. Відповідно, з них ще ніхто не притягувався до кримінальної відповідальності.
На даний час дані особи перевіряються на причетність до скоєння інших кримінальних правопорушень, а також вирішується питання про оголошення даним особам повідомлення про підозру, а також обрання відносно них запобіжного заходу.
Матюкатися чи ні?
Давай десь по-друге передавай. А де? Візьми.
Тут нереально без матюків.
Да. Так, чуєш, а
Сергійович. Перебуває в розшуку.
Скальну. Була крадіжка скутера Honda по Карпенка 40. Чоловік 3 дня тому купив, за сьогодні вже вкрали. Сьогодні ще вже забрали в нього телефон.
Я кажу, я ніде не був.
Давай не будемо бачити.
Навігатори там. Ти не пише навігатор. А вон.
Зараз має під'їхати.